Багато хто з інтернетівських психологів насправді оправдують тупо ваше приниження. Вони засуджують дистанцію, ну я про дисбаланс, і ігнор, навіть ті моменти, де він, ну, конче потрібний нам зараз буде, і все. Ну, друзі, роблячи свої ці, ну, ваші неефективні кроки, ви насправді ніколи не зможете зберегти нормальні відносини. Я про нормальні відносини говорю. Остання моя історія, яку я чув, була про те, що мужчина протягом 6 місяців після розставання, де він був, ну, в дисбалансі, постійно говорив з якимось там психологом про те, як там іменно, ну, переконати свою жінку повернутися, як ще там можна, ну, переграти ту всю ситуацію. Він і квіти дарував, і смски кожен ранок писав, і зустрічав з роботи з словами «я не можу, ну, без тебе там жити». Через спільних знайомих теж, знаєте, організував був він навіть такий сюрприз, де жінка повинна була зустрітися зі своєю подружкою. Ну а по домовленості з подругою замість неї прийшов цей чоловік, якого навіть вже там блок перед тим кинули, і тупо знову, ну, просто нив, принижувався. Через 6 місяців таких настільки недолугих дій чоловік став тупо, знаєте, противний своїй жінці, що вона, повірте, просто готова була писати навіть на нього заяву в поліцію. Ну, лиш би він там її якось, ну, відстав від неї. Ну, запитання зараз не в цьому, а в іншому. То чому той психолог давав, ну, такі поради, які 100% приведуть мужчину лише в пропасть, лише в ту яму? Звісно, ви скажете, що там, ну, консультувався він з психологом, продовжував, продовжував психолог це робити, бо це був хороший там спосіб, ну, виправити, наприклад, там якесь фінансове положення психолога. Ну, можливо, і так, частично, не спорю. Но це не основна причина. Основна причина тут в іншому. Рекомендації психолога були лише його іменно власною проекцією. Якщо психолог, допустимо, є жінка, то вона, ну, пригадує мужчину, якого кинула, можливо, і там, ну, безвиході. Вона представляє його зараз, знаєте, кроки, які повинні були, ну, вернути її. Бо той мужчина їх не робив, тому вона вчить ось цього даного мужчину це робити, що він зараз має робити. Якщо такі поради роздає нам психолог, мужчина, він обов'язково, ну, приплете до цього, повірте, ще й ілюзію такої грандіозності, якою наділений насправді сам. Психолог повинен бути повністю вільний від своїх проекцій. До нього приходять за рішенням проблеми, за кінцевим результатом, ну і ніяк не інакше. А якщо до нього йти за розумінням, щоб він вам, ну, попідтакував, ну це так само, як зараз ти там до якоїсь ескортниці за коханням. Психолог не повинен ловитися, знаєте, там за серце, переживати там дуже сильно за вас. Психолог повинен рішати задачу і все. Ну, наприклад, там повернути на 100% вашу людину, ну а більше нічого він не повинен. Якщо за вас сильно зараз переживають, це лише особиста насправді проекція того психолога, або вам, <laughs> ну, просто тупо брешуть.
Ну, знайте одне, в обох цих причинах ви так і не вирішите свою цю задачу, просто не отримаєте цього такого результату. Тому при роботі психологом обов'язково повинна бути ціль. Не підтакування чи переживання, а тупо ціль. Наприклад, то примирення, про яке саме я розповідаю, або відновлення себе, чи як відновлення ваших стосунків. Перед консультацією зі мною ви заповняєте, друзі, бриф, де вказано ось ця наша така мета, і туди ми будемо рухатися. Ще, до речі, мої любі друзі, дивіться, якщо ви наступний раз будете читати, знаєте, в якомусь там коментарі, типу, як я ось нещодавно читав, пише жінка, пише такі слова, типу, це все, знаєте, херня, типу, я би ніколи не повернулася до мужчини, який там мене і збігає. Хлопці, не слухайте його, робіть так, як вам вказує ваше серце. То ви повинні, друзі, розуміти і суть даної проекції. Причина єдина, просто жінку кинув там мужчина. І після прослуховування одного із відео вона зрозуміла, чому він так і не вийшов з нею на зв'язок. Об'єктивна відповідь повинна бути, наприклад, така. Вона просто вкрай задовбала даного мужчину. Жінці здається, що все це від того, що він просто десь там побачив якусь там статтю або відео, можливо, знаєте, якісь там ролі. І їй зараз здається, що вона зараз допоможе іншим мужчинам чи дівчатам, якщо скаже, що за любов там потрібно бігти. Але це не в всіх моментах так, насправді, друзі. Насправді вона лише хоче навчити того свого мужчину тому, як йому потрібно було поступати, як йому робити кроки до неї і все, але вона його кидала. Ця пані просто мусить зрозуміти, що в неї перебуває така ілюзія грандіозності. Перестати, знаєте, рахувати людей, інших людей своїм майном. Ця жінка повинна розуміти, що проблеми лише іменно в ній насправді, і все. Знаєте, в неї ціла куча різних ілюзій, просто орава. І знаєте, така сама насправді ось та така широко доступна ця наша психологія. Якщо ви хочете рішення проблематики, а не сотрясати тільки, знаєте, просто воздух, welcome, будь ласка. Друзі, всім дякую за перегляд. Перегляньте всю серію відео на каналі. Для вас працював механіка відносин Андрій. Честь!